На початку була пітьма, вічна й безмежна, а її пронизувало око. Воно було завжди, і з вічності око летіло у вічність. І вродилося диво, першоптах, птиця сокіл. Його золотаве пір'я осяяло непроникну ніч, і постало світло. І пустив сокіл пречисту сльозу росинку, і впала вона на око, що почало рости, і стало великим островом серед мороку. І пустив сокіл другу сльозинку, що впала на острів і утворило озеро живої води. І пустив сокіл третю сльозу росинку, і виросло розкішне й могутнє першодерево, дуб стародуб. Тоді злетів сокіл на вершину першодерева і сказав: «Звідси я творитиму світ». І вродилися білий і чорний лебідь. Вийшли вони з води й одразу перетворилися на людиноподібних ангелів. І сказав сокіл одному: «Ти є володар світла». І сказав сокіл другому: «Ти є володар пітьми». І сказав він обом: «Ви є добро і зло, краса і погань, і ви будете вічно, бо ви є життя. І ті, що прийдуть, не зазнають добра без зла і краси без погані».